Доброго ранку я діткам бажаю, доброго ранку я сонце вітаю, доброго ранку тобі і мені, щирі слова нехай линуть рясні.
Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, нагнувсь я до листка, він жовтий і трипалий, мов лапка гусака.
А сьогодні ми дізнаємося, малята, які чудеса створює осінь у лісі. А для цього вирушаємо у цікаву подорож. Ви готові? А поки ми йдемо, повторюйте за мною чистомовку. Ла-ла-ла. Осінь вже до нас прийшла. Ять, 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 то листочки шелестять. Ра, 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 золота прийшла пора. Ем, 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 в ліс ми весело ідем. А кого ми з вами зустріли у лісі? Так, двох зайченят і одну білочку. А ще кого? А якими ж справами зайняті лісові тварини восени? Так, роблять собі запаси до зими. А зараз, малята, я пропоную вам пограти у гру, з якого дерева листочок. Розгляньте уважно і назвіть, з якого він дерева. Звідки злетів цей листочок? Так, вірно, із дуба. Який він? Дубовий. Із якого дерева впав цей листочок? Із тополі. Який він? Тополиний. Із якого дерева цей листочок? Із клена. Який він? Кленовий. Їжачок, їжачок, сто колючих голочок. Дуже гарна спинка. Спинка, як корзинка. Наколов на голки грушу для Миколки. І несе на спині яблучко для Зіни.
Ти його не лови і у ліс відпусти. Жде у лісі тихо мама їжачиха. Там у листячку сплять п'ять маленьких їжачат. Наша лісова подорож наближається до кінця. Казковий паровозик вже готовий відвести малят назад. Тож, дітки, до зустрічі, до побачення!